Вітаю! Сьогодні ми у Покровську і сьогодні спілкуємося із начальником Покровської міської військової адміністрації Сергієм Добряком. Вітаю вас, пане Сергію. Пане Сергію, ну останнім часом все частіше почали обстрілювати Покровськ. І з чого війська Російської Федерації зазвичай гатять? Які наслідки?
Так, ну вже за 2 тижні наше місто потерпало вже три обстріли. Як зазвичай, це ракети РСЗВ «Смерч» або РСЗВ «Ураган». Ну, якщо брати останній випадок, який відбувся 15 лютого, це було РСЗВ «Смерч». У нас було три ракети, дві влучили в будинок, один влучив поруч в дорогу.
А це вперше було, коли саме ось в багатоповерхівку був влучання було?
Ні, в багатоповерхівку це було не вперше. В тому році, в 22-му, вже були такі прильоти похожі, але там тоді не було прямого влучання. Були осколкові, скажімо так, поранення будівель багатоповерхівок. Тут же ж ми маємо пряме влучання. Причому російські окупаційні війська от за три обстріли, три локації, там ніколи жодного разу не було ні військової інфраструктури, ні військових взагалі. Тобто просто жили квартали. Нас просто знищують наш український народ. З чим зв'язане, можливо, з наступом, який вже вони анонсують, хоча він вже йде мінімум місяць, а може і більше. Тобто там інтенсивність обстрілів і інтенсивність наступальних дій більше. Це те, що я чую від своїх колег от з напрямках Авдіївка, Мар'їнка, Очеретине.
А скільки будинків вже пошкоджено і як ви взагалі людям допомагаєте, яка у вас процедура відшкодування?
У нас з 24 лютого 2022 року по теперішній час пошкоджено 584 будинки. З них 113 – це комунальної власності. 22 будинки повністю зруйновані. З цих 22, 20 – це приватна власність, а 2 – це багатоповерхівки, в тому числі і випадок 15 січня. У нас діє декілька програм. Ну, якщо пошкоджене житло, у нас є і матеріальний резерв, і донорський резерв. Ми обов'язково закриваємо покрівлю, закриваємо вікна. Якщо зруйноване житло, у нас прийнято розпорядженням керівника військової адміністрації програма. Ми надаємо допомогу одноразово, це Це не є компенсація, це є допомога, 80 тисяч за зруйноване житло і 100 тисяч, яких, що в нас загинули люди. Так, сім'ям ми допомагаємо. Також у нас є програма «Покровчани для покровчан». Ми відшкодовуємо, як, наприклад, з цього будинку вже 15 лютого відселилось 3 родини. Одна родина відселилась, ми відселили в нашу комунальну квартиру комунальної власності тимчасово, а дві квартири якраз надали покровчани, ті містяни, які зворушливо до цього відносяться, і ми відшкодовуємо витрати на утримання в цих квартирах. П'ять сімей на сьогодні вирішили евакуюватися з міста, ну, взагалі із Донецької області. Решта поки що залишається на містах та у родичів і так далі.
Ну, Покровськ вважається зараз як тил Донецької області. Сюди активно переїжджають люди прямо із фронтових міст Вугледару, з Авдіївки. Я ось знаю, що тут відкриваються і гуманітарні штаби саме ось Авдіївки. Як змінилося життя громади через це? І як ви співпрацюєте із владою таких прифронтових міст?
Ну, у нас не тільки, у нас є і Мар'їнка представлена, і також і Авдіївка представлена, частково Очеретине. Але в нас, ну, по-перше, у нас транспортний хаб, транспортна розв'язка. Ви знаєте, що в нас від нашого залізничного вокзалу відходить евакуаційний потяг. В нас вже створено обласною військовою адміністрацією, створено давно вже, ще з того року, створена евакуаційна комісія. Вона приймає людей з всього, туди входять і наші фахівці, та вона приймає людей зі всієї області. Також нещодавно ми разом відкрили ще один шелтер для людей і дітей, ну, сімей з дітьми Бахмута і Часов Яра. З минулої суботи ми вже приймаємо евакуйованих людей, їх передержуємо, скажімо так, там миємо, кормимо, вони сплять до потяга, потім потягом відправляють на Західну Україну.
Скільки у вас зараз переселенців, збільшилася цифра з 2014 року?
Так, у нас збільшилася цифра на 5, майже на 6 тисяч. Це вже нових, які от з 22, з 24 лютого того року.
Це саме люди, які не хочуть їхати з Донеччини.
Так, це перші у нас переселенці були в Волноваха, Маріуполь перші. Зараз різні, там і північ області, і південь.
От ви сказали, що
І, вибачте, і Авдіївка, і Очеретинська громада, і Гродівка.
у вас шелтери відкриваються, а які ще такі соціальні установи, там, може, де гуманітарку видають людям, що ще відкривається?
Та у нас є гуманітарний штаб, він працює на постійній основі. Є декілька пунктів видачі, як і продуктових наборів, так, ну і всіляких різних там допомоги. У нас є два шелтери, у нас обладнані пункти незламності. До речі, достатньо непогано. Ну, от на такі важкі случаї, хоча ніхто не прийшов. Ну, мається на увазі після 15 лютого, він розвернут цілодобово.
Життєдіяльність міста, світло, вода. Вода, я так розумію, не у всіх районах є, так? У всіх, так?
Так.
Угу. А опалення у вас не зірвався цей опалювальний сезон?
Є певні проблеми. Ні, ми запустились, все було добре до, скажімо так, до блекаутів. От блекаути нас підкосили, особливо селище Донецького заводу. Там є наша славнозвісна котельня 14-та, там, де є теплоносія 1500 кубів і зношена інфраструктура, основні магістралі. А ми розуміємо, коли у нас 10-12 годин немає світла, теплоносії ми не гріємо і не толкаємо. Ну, вибачте за сленг. Да? Коли включається світло, гідроудари в системі. Опять же, за 10-12 годин 1500 кубів ми не нагріємо ніяк. Ну, тобто там була проблема. Там є проблема, у нас 19 котелень, всі в роботі. Але фізично ми не зможемо забезпечити з технічної точки зору дві котельні генераторною групою, тому що це дуже великі потужності, а якраз на 14 котельні це технічно неможливо, тому що там високовольтне обладнання. І просто генератор там не потягне. Тобто там треба спочатку міняти на низьковольтне, а потім тільки в генераторну групу. До речі, вже майже на 16 котельнях стоять генератори. Частково вони куплені за місцевий бюджет. Решта, велика решта – це допомога і Метінвеста 5 штук, і донори, і обласна військова адміністрація надала один великий генератор. Тому вже підключено 6. К цим ще підключені генераторній групі 3 вишки Водафона стільникового зв'язку. Тому ми, якщо є блекаут, то у нас в місті є зв'язок і 4G є. Ну, тобто займаємось, щоб підключити повністю це по теплу. Є матеріальний резерв сформований в кінці поточного року, тому того року.
паливно-мастильних матеріалів, тобто цим ми забезпечені. В зв'язку з тим, що там підвищується навантаження фінансове, не змінюється тариф, тому тариф як був, так і залишається. По Динасовому заводу, тому що там були проблеми, ми прийняли рішення, там платіжки не принесуть людям. Побачимо, що в лютому буде. А що стосується водопостачання. Водопостачання, як всієї області, проблемне. Ми з Карлівського водосховища запитані. Місто отримує воду, якщо все добре, з Карлівською насосною 3 рази на тиждень. Але ми буримо скважини, у нас на кожному пункті незламності свої скважини, спіткаємо людей, щоб бурили скважини, допомагаємо в цьому, там надаємо і насосну групу, і там 50 на 50 генераторну групу. Тобто ці роботи не постійно в роботі, скажімо так, постійно в роботі. Ми їх не залишаємо.
Ну, ось мікрорайон Шахтарський, так, якщо я не помиляюся, він повністю всі багатоповерхівки зі свердловиною там.
Ну, майже всі, майже всі.
Це ще з 2014 року, да, почалися такі проблеми?
Да. Але активно в цю фазу ми зайшли і по бюджетній сфері зайшли от прям, ну, з цього року, ну, з 22-го року. І ще раз кажу, продовжуємо цю роботу і будемо продовжувати. Але є великий проєкт за підтримки обласної військової адміністрації, двох міст, це Мирноград і Покровськ, ну, громад мається на увазі, не міста, а громад. Також Міжнародного Червоного Хреста і водоканалу з водою Донбаса. Це очистка шахтних вод шахти Центральної в Мирнограді. Цей проєкт надасть змогу забезпечити сталим водопостачанням два міста – Мирноград і Покровськ. Родинський ми вже забезпечили від очистки шахтних вод, там в Родинському постійно є вода. Тому маємо надію, що або кінець лютого, або, можливо, перша декада марта вже вийдемо на фіналізацію цих робіт, ну, цього проєкту.
А медична сфера, чи не роз'їхалися фахівці, чи всіх вистачає в лікарнях?
Ні, роз'їхались, є проблема з каретою швидкої допомоги. У нас всього лише 3 бригади, які не вистачає. Ну, декілька є проблеми по первинці, виїхали сімейні врачі, але вони приймають дистанційно. А так у нас працює 3 лікарні, КЛІЛ, перинатальний центр у нас, там, де у нас приймають роди зі всієї області в тому числі.
Також центральна клінічна, ну, центральна лікарня і лікарня Родинського.
А медикаментами забезпечені?
Тобто повністю забезпечені.
Вже майже рік повномасштабного вторгнення. Як змінилося життя громади? Ну, ми знаємо мінуси, звичайно, так, як і життя всієї України. Може, плюси, що до вас тепер більше людей приїхали з різних громад, може, вони тепер тут активно працюють, розвивають якісь галузі?
Скажу чесно, поки що плюсів ми не бачимо. По-перше, як і думаю, що я з сусідами розмовляємо з хлопцями, у всіх є недоїмка до бюджету. Якщо, припустимо, бюджет Покровської громади в 2022 року мільярд 200 майже, да, то сьогодні у нас 787 мільярдів, мільйонів всього, нам 400 мільйонів провалились ми по ПДФО. А ПДФО, значить, це відток людей.
І у вас більше зараз вже навантаження через те, що...
А навантаження більше, да. До речі, ми сьогодні у нас є, як і по всім територіям, я думаю, що це, по суті, наше виживання, наше питання вижити нашій інфраструктурі. Тобто ніякої розвитки ми вже не думаємо. Тобто наше завдання сьогодні вижити, допомогти хлопцям ЗСУ, якнайшвидше зробити нашу перемогу, потім вже будемо відновлювати, думати о гарних проєктах, ідеях, які ми відклали, на жаль.
Та чи всі міські служби зараз у Покровську працюють, чи залишаються люди на місцях?
Так, комунальні служби всі працюють, відновили за останній час декілька служб центрального органу виконавчої влади, там і сервісний центр. На цьому тижні запрацювала і налогова, податкова, вибачте. Є проблема в ДМС. Тобто сьогодні отримати а тепер вже і вклеїти фотографію в паспорт – це проблема для наших, для містян Донецької області. А взагалі ми кажемо про Покровську громаду. Всі їдуть або Межова, або Павлоград, або Дніпро. Це є проблема, але з безпекової складової поки що Державна міграційна служба не відновлює роботу реєстрів, хоча ми готові. У нас ЦНАП працює, два робочих місця є, запрацював реєстратор речових майнових прав, відкрили реєстри ДЗК, працюють приватні нотаріуси, тому це життя налажено.
Ну, тобто виїжджали деякі служби і тепер вже всі повертаються.
Так. Ми поновили, да, за останні там 2 місяці ми поновили багато служб.
І люди повертаються, так?
І люди повертаються. Да, у нас, на жаль, у нас є така динаміка. Якщо перед опалювальним сезоном у нас налічувала взагалі до війни, до великої, у нас в нашій громаді налічувало майже 84 тисячі населення. Перед опалювальним сезоном, тому що люди не знали, чи буде газ, не буде, ну, виїжджали всі із Складової налічувалось 36 тисяч. Але там, завдяки зусиллям на ЗСУ, завдяки зусиллям обласної військової адміністрації подали, запустили газ на Донецьку область, і ми отримали цей газ, швидко спрацювали, запустили всю комунальну сферу, і також квартири, і будинки приватні. От зараз, на жаль, у нас люди повернулись, і майже 57 тисяч у нас населення. От яка зворотній зв'язок, бачите? У нас декілька, ми брали статистику, там 20-25 виїжджає, а до 150, спочатку по 500, а потім 150, 180, 170 повертались. От така статистика.
Ну, людям нікуди йти, скажімо так. Ну і тому вони, мабуть, і повертаються.
Ну, по-перше, да, це, ну, можливо, нікуди, але тут працювало декілька програм. По-перше, працювала державна програма по видачі дров. А це ні много, ні мало, це 4 тисячі кубів з гаком, це 2 тисячі домогосподарств отримали ці дрова. Потім за місцевий рахунок ми роздали більше, ніж тисячу домогосподарствам по 15 тисяч на вугілля на картки людям. Також роздали 1,5 тисячі кубів місцевої деревини людям.
І Російська Федерація анонсують знову великий наступ. Чи є якийсь план у Покровської громади, якщо ось буде якийсь ще раз наступ?
Так, завжди. У нас є досвід, вибачте, хоч сумний, але є досвід, як з цим працювати. У нас є релоковані наші служби, є місця, куди можна ще релокувати службу, наприклад, да, якщо треба буде евакуюватись. В нас розроблено матеріальний резерв всього, чого треба, і харчів, і будівельних матеріалів, і горючого ГСМ. Тому максимально головне, що люди є. Руки робочі.
І укриття ви зараз теж продовжуєте облаштовувати?
Так, є укриття у нас. Продовжуємо обладнувати укриття. У нас 237 укриттів. Не перестаємо цією, тренуємось. До речі, тренуємось і на всяк випадок, і при ядерній небезпеці. Люди знають, людям роздали відповідні ліки від цього, ну, як ті, які мають, можуть це, скажімо так, употребляти. А також по пожарній безпеці навчили і старших будинків, всюди є вогнегасники, ну, тобто максимально займаємося безпековою складовою міста.
Я дуже хочу вам побажати, щоб оці ліки при ядерному вибуху не знадобилися.
Так.
Дякую вам величезно за бесіду.
Дякую вам, да.
Дякую.
Навзаєм дякую.